Вітаю, глядачі! Сьогодні будемо проводити експерименти з оцетом. Ось така в мене бутилка оцету. О. У нас тут лужна земля. Тут спочатку різний, скажімо так, хімічний склад. Тут лужна земля, переходячи десь більше половини, там вже більш-менш нормально. Як то кажуть, взяли бутилку оцету і йдемо там, де в нас є дірочки. Де це в нас є дірочки? О, ось тут у нас є дірочка. Нічого не росте, бачите? Лужна земля, не впітуються добре всі мікро- і макроелементи. І от вона таку от жовтіє. Вроді то трохи вже позеленіла. Ну, будемо надіятися, що ми її виведемо з цього стану і їй стане краще. О, тут у нас земля. Тут був кущик, він пропав. О, є земля, є оцет. І наливаємо. О, бачите, шипіти піднімається. Взаємодія кислоти з лугом. Ось така. Піднялося шапкою і булькає. Бачите? Оце лужне. Щоб знати, чи кислотний ґрунт, треба взяти соди, посипати содою, вляти води. І так що, якщо кислий ґрунт, то буде також шипіти взаємодія кислоти з содою. Скажімо, навпаки, щоб було. Ось так ми вияснили, що у нас тут лужна земля, і ми її трохи стали підкислювати ортофосфорною кислотою, якщо додаємо добрива, і азотною кислотою, якщо додаємо азотні добрива. Так що так. Зараз покажу вам десь там за половину, що там воно навіть і не шипить. Тут ось такі в нас справи. По цю сторону у нас також лужний ґрунт. Ми посіяли сидерати, дивіться, які вже гарні. Будемо їх потім скошувати, так само вносити перегній сюди в землю. Будемо вносити сірку.
Трішки сірки, сульфат амонію. Будемо брати тирсу, ну тирсу будемо брати цю соснову, чи ялина, чи сосна, щоб підкислити трошки ґрунт, так як полуничка любить підкислений ґрунт від 6 до 4,5, щоб було підкислення. І так будемо переробляти, будемо це все вносити, покращувати якість свого ґрунту. Зараз дійдемо. Де це ми? Зараз десь знайдемо дірочку. Десь у нас щось є тут. Ось так. О, ось тут є в нас. Можна попробувати. Так розрівняю, щоб було вам краще видно. Так. Навіть не шипить, не видно навіть, що шипить. А ну, підемо глянемо ще далі десь. Йдемо, попробуємо там, де на ґрунті. Так, щоб далеко не ходити. Ну, пішло та й пішло, навіть нічого і не булькає. Так що навіть в домашніх умовах те, що є, скажімо, під руками в кожному господарстві, можна визначити, чи є ґрунт лужний, чи є ґрунт кислий. Отакі в нас справи. Всім мирного неба і гарних урожаїв.